Ймовірний прихід Дональда Трампа до влади знову наводить певний шорох на фінансових ринках. Цього разу під прицілом став сам долар, який, по суті, є панівним в міжнародних операціях. І ті зміни, які прийдуть за зміною очільника Білого дому, можуть вплинути і на ціну самого долара, і на ціну інших валют. От зараз про це ми і поговоримо, про вічно зелений і як він себе буде почуватися при Дональді Трампі. З вами Валентин. За останні декілька днів індекс долара – це такий синтетичний показник, який вимірює абсолютні значення вартості валюти, не прив'язуючи до інших, зріс на майже 1,5%. Звучить небагато, але для валютного ринку такі коливання справді є істотними, особливо якщо ми говоримо про долар як чи не основну платіжну одиницю в світі. І, звісно, такий рух не міг не вплинути на решту валют в світі. Причини розібрати нині важко, це міг би бути технічний відскок курсу або певні внутрішні фактори. Але ясно одне: інвестори ребалансують свій портфель саме в сторону долара. Тим не менш, таке явище не можна повністю назвати позитивним для економіки. Так, звісно, є високий попит на валюту, і це й показує, що стан економіки Сполучених Штатів Америки дуже хороший. Але з іншого, занадто високий курс відлякує покупців від американських товарів, тому що вони стають дорожчі на вартість локальної валюти. Крім іншого, буде страждати і фондовий ринок. І не тільки через те, що буде зменшуватися ділова активність. Справа в тому, що активи, як такі, будуть менш привабливі, а більше буде приваблива сама валюта. Просто інвестори будуть уходити в кеш, і це не гарно для економіки. Як бачимо, ситуація з доларом нестабільна і з ринком так само, але є і більш консервативніші методи інвестування. Про них, зокрема, про інвестування в дорогоцінні метали, а також в облігації державної позики, ми говоримо на курсах останнього капіталіста. І загалом, якщо ви хочете розумітися на темі і почати інвестувати і отримати через дійсно багато років свій капітал, а швидко ти його не заробиш, як прям кажуть, що можна у два кліки там щось навчитися, потапати щось там. Це, звісно, так не робиться. Але, звісно, ми недооцінюємо себе на багато років вперед. Переоцінюємо себе сьогодні і недооцінюємо там в майбутньому. Тому, аби себе оцінити в майбутньому і все ж таки створити свій капітал і не залишатися ні з чим через 10-20 років, заходь до курсів останнього капіталіста, записуйся на основу фінансової грамотності або на основу інвестування, або на спеціалізовані курси, зокрема по дорогоцінним металам і облігаціям. Дуже корисно, гарні фахівці, ну, звісно, гарні матеріали. Чекаємо на тебе. І о диво, Дональд Трамп, який прийде, Наймовірніше буде ослаблювати долар, аби американська продукція завалила ринки світу. Він в нещодавному інтерв'ю Bloomberg заявив, що сильний долар – це проблема для американської економіки, особливо на фоні ослаблення інших валют в світі. Програма, з якою Доні йде на президентський строк, дійсно включає в себе ряд речей, які буде послаблювати долар. В першу чергу, звісно, мова про зменшення облікової ставки, а також політику економічного ізоляціонізму, тобто зменшення експортно-імпортних операцій, що в свою чергу менше буде тиснути на американську валюту і її попит. На перший погляд, звісно, методи ефективні, але більше нагадують лікування спини, коли ти б'єш по неї бейсбольною битою. До речі, більш детальніше саме цю політику Трампа щодо ослаблення долара, яку він хоче втілити, ми про це писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на допис буде в описі до цього відео. Підписуйтеся, там дуже багато класної інформації, фінансової, економічної, політичної, ну і загалом дуже класна спільнота, активна і, звісно, збори на Сили оборони України. Долучайтесь. Впродовж свого попереднього президентства Дональд Трамп постійно апелював до китайських і японських властей, аби вони не створювали через послаблення своїх валют і взагалі за допомогою валют несправедливою, нечесною конкуренцію щодо американської продукції. Тобто за останні 10 років послаблення юаня і єни справді робило такий фон, що американська продукція коштувала надзвичайно дорого і була менш конкурентоздатною. Ще тоді дід обіцяв підняти серйозно мита, щоб всі інші задумалися і перестали гратися в всі ігри. Однак так виглядає, що нині Доні налаштований серйозно все це зробити. Хоча, звісно, його переконання такі самі, як його і зачіска на вітрі. Все може змінитися в будь-який момент. Але зараз він каже про те, що мита буде піднімати. Але є нюанс, є фактори, які будуть послаблювати долар навіть без діяльності Трампа і його програм. Справа в тому, що облікову ставку і так ось-ось мають зменшити. Нарешті стабілізувалася макрофінансова ситуація в Сполучених Штатах Америки. В принципі, рухатися до зменшення облікової ставки можна і треба, і це будуть робити. Всі чинники, які нинішній голова ФРС Джером Пауелл називав як неприйнятні для зниження ставки, за останні півтора місяці або послабнули, або зовсім зникли. Мова йде, звісно, про надзвичайно сильний ринок праці і високу інфляцію. Тож зовсім скоро, ще скоріше за все до виборів і тим більше до приходу Трампа в Білий дім, долар почне сам слабнути. Втім, Трампоні оголосить, що це його, звісно, тільки перемога. І все, що погано було зроблено, це його попередники, а все, що добре, це він. От цю тему він дуже любить. А от тепер щодо гривні, як це все вплине на нас? Насправді все добре. Чим дешевше буде долар на сьогодні, тим легше Національному банку України буде, по суті, прикривати той попит, який йде сьогодні на американську валюту. А в перспективі навіть знижувати його вартість. Хоча, з іншої сторони, звісно, можливо, і імпорт буде посилюватися через доступність і дешевість товарів в доларі. Плюс треба розуміти, що зараз піде врожай, а тому девальвація української гривні може сповільнитися. Тому ось такі справи, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, наш телеграм-канал, залишайтесь з нами, будемо слідкувати за економічними і фінансовими тенденціями.
І разом розмірковувати. До зустрічі!